другого березня Волинський національний університет імені Лесі Українки приймає в своїх стінах абітурієнтів з різних куточків України. Понад сотні майбутніх студентів сьогодні завітало до Лесиного вишу. Які враження вони отримали та чому обирають саме Волинський національний університет? Ходімо, запитаємо.
Дуже цікавий собі університет. У мене тут навчається подруга, і вона багато чого позитивного розказувала. Оці емоції, студенти, колектив дуже класний. Тому, мабуть, і мені сподобалось це. Тут є якісна освіта, цікаве дозвілля, ти зможеш навчитись багато чого нового, нові навички, нові знайомства, колектив.
Саме в цей день вступники мали змогу познайомитись з університетом, отримати необхідну інформацію про факультети та спеціальності, поспілкуватись з деканами та ректором Лесиного вишу.
Ми найкращий університет. Ми даємо якісну освіту, ми забезпечуємо гарне, цікаве студентське життя, ми забезпечуємо академічну мобільність, забезпечуємо елементи дуальної освіти. І головне, ми забезпечуємо все те, що робить людину освіченою і щасливою. І це можна лише в нашому найкращому Волинському національному університеті імені Лесі Українки.
Абітурієнти діляться. Обрати Волинський університет радили усі знайомі. Адже Волинський національний університет – це широкий спектр спеціальностей, яскраве студентське життя та високоякісне навчання.
Оскільки я корінна лучанка, то без роздумок вирішила обрати ваш університет. Я думаю над спеціальністю прикладна лінгвістика і вважаю, що цей університет зможе надати мені хорошу та якісну освіту в моїй сфері.
Мені порекомендувала цей університет сестра через саму програму навчання. Тут дуже якісно навчають та дуже добрі викладачі. Я хочу вступити на факультет інформаційних технологій і математики, тому що я думаю, тут мені нададуть знання, які мені знадобляться в подальшому житті.
Голова студентської ради Волинського національного університету імені Лесі Українки запевнив майбутніх студентів, саме у Лесиному виші можна відчути студентське життя на повну.
Волинський національний університет імені Лесі Українки – це не лише про якісне навчання, а й про цікаве дозвілля. Багато заходів, крутих івентів, спортивних подій. І я, як голова студентської ради, обіцяю, що як цього року, так і наступного ми будемо робити все, щоб ваше навчання запам'яталося вам на все життя.
Масштаби заходу насправді вражають. Щоб майбутні студенти дізнались більш детально про навчання та впевнились в обраній майбутній професії, представники факультетів розповіли та показали гостям перспективи навчання саме на їхніх спеціальностях.
Насправді прийшов на відкритих день відкритих дверей, був вражений. Дуже багато людей, насправді така приємна атмосфера.
Якщо чесно, я не очікувала таких масштабів. Я думала, прийдемо, щось розкажуть, бо декілька людей, а тут насправді дуже цікаво. Велика кількість людей, багато цікавих локацій, багато цікавих людей, всі розповідають детальніше, і це цікаво.
Сотні усмішок, щасливих облич та маса позитивних емоцій. Саме так можна описати день відкритих дверей. Усміхненими, щасливими та сповненими позитиву запам'ятав університет абітурієнтів, які уже восени цього року доєднаються до великої Лесиної родини.